Керівника УМВС. Я мав до цього спілкування з попереднім керівником, з паном Лазарєвим, через те, що ми приносили пропозиції по цілодобових ломбардах, по інших проблемних питаннях і так далі. Знаю одну людину, спілкувався в УМВС з другою людиною. Я зараз коротко, не так, як висвітлюється це в пресі, що нібито, ну, це конфлікт, просто приведу два факти. Перше, особисто в очі мені пан Чайка сказав, що Лазарєв пішов на підвищення, і він не займав нічиє місце, і він сюди не прийшов по партійній квоті. Я особисто мав розмову з Лазарєвим по телефону, дуже важко було його знайти, мобільний телефон. Людина сказала, мені за те, що я не втік, мені за те, що я зберіг арсенал зброї, єдина наша область пережила ці буремні часи з нерозгромленим зданням УВД, МВС, прокуратури і так далі. Мені за те, а я ще хочу сказати важливий момент, в автомобілі мені сержанти, рядові співробітники міліції, офіцери казали, це перша людина в області, яка мала повагу і нас, і народу. Так от, пану Лазарєву подзвонили з міністерства і без пояснення сказали за годину написати заяву і звільнити кабінет для пана Чайки. Тепер друге, я просив Лазарєва приїхати сьогодні на Майдан. Він мені сказав, я є кадровий офіцер, я не хочу, щоб це було сприйнято як боротьба за крісло. Я заховаю свої обідки, і якщо громада Рівненщини покличе і міністр вирішить, що я достойний наводити далі порядок, я повернусь. Але я не буду триматися за крісло. Далі, я поїхав в Київ, спочатку в Кабмін, потім я мав зустріч з першим заступником Авакова. Він сказав, да, це є проблема, ми будемо з цим розбиратися. В п'ятницю я мав розмову в УВД, я не побоявся, пішов на зустріч з керівником департаменту по кадрам паном Лизогубом. Він сказав, да, ми розуміємо проблемні ситуації, ми приймемо рішення. Громада, по сьогоднішній день пан Чайка висить на сайті керівнику МВС. Я зараз з цієї сцени хочу його звинуватити в двох речах. Перше, неврахування думки народу. Друге, особисто, скажіть мені, як називається людина, яка говорить неправду? Брехун. Брехун начальником МВС бути не може, він не з того починає кар'єру. Ні, не в тім справа, не в тім справа, але нехай нові представники влади почнуть поважати громадськість. У мене є питання до очільника голови облдержадміністрації. Чекайте, не перетворюйте, будь ласка, в караоке. Помовчіть, будь ласка. Караоке – це ситуація, хто голосніше кричить. У мене є конкретне питання до очільника нашої облдержадміністрації. Його особисте громадянське відношення до ситуації з призначенням керівника МВС. Я думаю, це був той питання, яке я хотів задати. Автомайдан, який виходив і так далі. Питання задане, ми чекаємо на відповідь.